Наш випуск хочемо розпочати з дзвінка. Ми дозвонилися Олексію Дмитрашківському, речнику штабу АТО, для того, щоб дізнатися про останні події в зоні проведення антитерористичної операції. Вітаю вас! Доброго ранку.
Дай Боже здоров'я.
Пане Олексію, розкажіть нам, будь ласка, як пройшла ніч у зоні проведення АТО, які результати діяльності за вихідні?
За минулу добу терористи сім разів обстрілювали позиції сил АТО з використанням мінометів та стрілецької зброї. Постріли лунали в районах населених пунктів Фрунзе, Чернухіно, Орлово-Іванівка. У міжнародному аеропорту Донецьк бандити тричі відкривали вогонь по захисникам летовища із сторони старого терміналу та православного монастиря. Користуючись затишшям, сили АТО здійснюють контрдиверсійні заходи, проводять операції по боротьбі із бандитизмом на звільнених від окупантів територіях. Також у підрозділах сил АТО перевіряється питання розміщення і забезпечення особового складу, наявність та стан озброєння військової техніки. З метою підвищення рівня професійних навичок та постійної бойової готовності особовий склад підрозділів сил Збройних сил України здійснює практичні тренування. Зокрема, в районі Маріуполя військові навчалися протидіяти висадці ворожого морського десанту та відпрацьовували питання інженерного обладнання місцевості.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, як, як ситуація з режимом припинення вогню просувається? Чи зберігаємо ми режим тиші і бойовики?
Українські військові в односторонньому порядку продовжують е, дотримуватись режиму тиші, чого, на жаль, не можна сказати про е, терористів.
А як багато разів вони вступали у бойові контакти?
В контакти бойові не вступали. Е, обстріли ведуться е, зазвичай е, з населених пунктів. Е, наші військові не можуть відкривати вогонь у відповідь, так як команду їм на це ніхто не дає, е, і е, вони не можуть стріляти по населеним пунктам.